Вітаю, я Лідія Редькович, запрошую на телевізійний форум, єдиний форум, на який заходять без реєстрації. Бібліотека двадцять першого століття. Яка вона? Тема нашого спілкування. На форумі присутні Наталія Саліна, завідуюча сектором розвитку бібліотеки і зв'язків з громадськістю обласної бібліотеки для дітей. Ольга Терещенко, заступник директора по роботі з дітьми Центральної дитячої бібліотеки Комінтернівського району міста Харкова. Світлана Ляшенко, бібліотекар Зміївської бібліотеки для дітей. Читачі бібліотек. Ір- Ірина Цимбаліста, учениця восьмого класу Зміївського ліцею номер один імені Захарія Слюсаренка. Лев Реус та Рустам Мамедов, учні десятого класу загальноосвітньої школи номер дев'яносто п'ять. А на форумі чекає на наші повідомлення наш адміністратор Карина. Надсилайте їх до відкритої групи ВКонтакті під назвою «Форум». А ми поки починаємо спілкуватись у нашій студії. Відвідуєте бібліотеки? Буваєте там?
Конечно, бываем. Но сейчас в основном больше, если нужно подготовить какой-то проект, какой-то реферат, э, потому что, конечно, сейчас э, мы, ж, ну, мы живем в век технологий, и сейчас больше как-то электронной книгой пользуюсь.
Ірино, а що стосується вас, ви відвідуєте бібліотеку тоді, коли вам потрібно написати реферат, чи ще берете там художню літературу?
Я відвідую бібліотеку для душі. Е, Останнім часом наша бібліотека, вона пішла вперед разом з інноваційними технологіями, і з'явилася така ідея, як створення групи. Е, Це користувачі інтернету. Е, Ми збираємося, ми розмовляємо на різні теми, це теми мистецтва, культури, музики, літератури і кіно.
Угу. Я думаю, що вам уже є що підсумувати, що підказати. Ось щойно Ірина сказала про те, що збираються групи.
Ну, сейчас библиотека, конечно, перешла в новый современный этап, и библиотеки новые пространства, новые библиотекари и, конечно, новые читатели. И библиотека сейчас, не каждая, но в Харькове и в области очень много библиотек, которые очень компьютеризированы благодаря программе «Библиомост», о которой мы уже много говорили. Например, у нас в библиотеке десять компьютеров, в Змеевской библиотеке у них восемь компьютеров, в Коминтерновского района у них тоже большое количество компьютеров, пятнадцать компьютеров. И конкретно для читателей компьютеры. И, конечно, дети и либо организаторы детского чтения к нам в библиотеку с удовольствием ходят. Вдобавок у нас в библиотеке мы компьютерные классы образовываем, а чаще мы занимаемся индивидуально с детьми. У нас каждый день большое количество людей, с которыми мы занимаемся. И у нас в библиотеках можно изучать английский онлайн. Очень хорошая программа, поэтому мы всех приглашаем. Пожалуйста, это очень несложно. Компьютерная программа очень удобная.
Є що доповнити?
Да, я хотела бы дополнить, дополнить, что за три года существования а, в Зме- в Змиеве и в Змиевском районе интернет-центров, а не на базе пяти библиотек э, Змиева и района, было обслужено больше тридцати тысяч а, посетителей бесплатно.
Я думаю, що ми зараз передамо слово нашим глядачам, а далі продовжимо спілкуватися. Карино, якщо запитання, слухаємо.
На форум вже надійшли повідомлення, тож я їх зачитую. Настя, п'ятнадцять років. Реферати, доповіді і просто домашні завдання я люблю виконувати у бібліотеках, адже там сама атмосфера налаштовує на роботу. Чи є у ваших бібліотеках доступ до інтернету, чи можу я користуватись ним за просто так, і чи потрібно мені для цього брати з собою якісь документи? Діма, п'ятнадцять років.
Ну, на этот вопрос уже мы практически ответили.
У школі нам часто задають підготувати різні доповіді, але самостійно вдома я роблю це досить довго і не завжди знаходжу те, що потрібно. Чи можуть ваші спеціалісти надати мені допомогу у пошуку потрібної літератури та в роботі над рефератами?
Наші гості вже готові вам допомогти. Допомагайте.
Мы уже практически ответили на этот вопрос, так как сказали, что у нас есть доступ к интернету в библиотеке, что у нас есть, и это все бесплатно для пользователей. А, то есть, э, ч-
Я хотіла уточнити, дивіться, ви сказали про те, що у вас є доступ до інтернету. Доступ до інтернету є мало не в кожного сьогодні школяра. А чи допомагаєте ви якби розібратися в цьому інтернеті, де знайти саме той матеріал, який потрібний, потрібен школяреві?
Да, не каждый умеет пользоваться. Мы м, оказываем, а, прежде всего, квалифицированную помощь. Мы помогаем найти нужный материал. А также, если кто не умеет пользоваться компьютером, мы обязательно поможем еще и с техническими м, вопросами.
А, Я хотела бы дополнить свою коллегу. Дело в том, что мы считаем, что современная библиотека – это прежде всего современный библиотекарь. Поэтому мы, коллеги, профессионалы, библиотекари, должны идти на полшага, шага буквально впереди нашей компьютеризированной а, молодежи. Э, У нас в библиотеке четыре специалиста с высшим образованием, все они владеют П К на уровне пользователя, и каждый из них может а, помочь девушке, той, которая задала вопрос, не только в интернете найти литературу, но и в фондах нашей библиотеки.
Ну, у мене також є що сказати на цю тему. Насправді, в бібліотеки, ці бібліотекарі, вони допомагають нам по-справжньому навчитися е, володіти інтернетом на рівні е, незвичайного пользователя, користувача, а по-справжньому.
Користувача.
І навчитися, мабуть, м, опановувати інтернет так, щоб в подальшому це допомогло нам у виборі майбутньої професії.
Ну и, конечно, и, конечно, хочется добавить, что библиотека развивается, разрабатываются различные образовательные инновационные проекты. И вот один из них при помощи областной библиотеки для детей осуществили мы с Рустамом.
Э, Мы сняли фильм к Дню рідної мови э, «Правовые аспекты православной веры» при помощи областной детской библиотеки, так как у них проводятся активно проекты, в которых могут принять участие любые желающие.
Да. Да, в том числе активно молодежь привлекается.
І ще я хотіла е, нагадати про друге запитання. Запитували, чи можете надати допомогу в пошуку потрібної літератури. І так як е, якщо в дитини немає в читальному залі, немає тієї літератури, е, можна сказати, в місцевій бібліотеці.
Конечно, конечно, мы даем информацию любую, и онлайн-информацию мы даем. Сейчас в каждой библиотеке есть сайты, и через сайты везде есть вопросы задай. Э, Поэтому мы отвечаем, конечно, на все вопросы, помогаем как можем.
І зараз ще надаємо слово нашим глядачам. Карина, якщо є запитання.
Мама трирічної Каті Світлана. У мене є донька. Вона швидко росте, і тому книги, які я купувала ще нещодавно, вже їй не цікаві. Література для дітей з якого віку представлена у ваших бібліотеках? Мама трирічного, тринадцятирічного Вані Марія. Навчання мого сина не може обійтись без інтернету, але він постійно відволікається на всілякі онлайн-ігри та соціальні мережі. Закрити доступ до цього не можу, адже комп'ютером користується вся сім'я. Чи можна зайти на подібні сайти з ваших бібліотечних комп'ютерів?
Дякую за ваші запитання, адресую нашій студії.
Ну, на первый вопрос, наверное, отвечу я. И могу сказать, что литература для детей практически с внутриутробного возраста есть. Есть литература специальная для беременных мам, а для новорожденных есть и аудиокнижечки, можно послушать, и шум моря, музыку, а, да, э, звуки природы какие-то. И начиная с шестимесячного возраста есть интерактивная развивающая специальная литература. Так что милости просим.
Ну, а для детей, естественно, года двух-трех и дальше литературы огромное количество. Вот спасибо, что сейчас мы закупаем литературу и нам дают литературу, так что в библиотеках есть, приходите, пожалуйста.
Вот на второй вопрос я давайте отвечу. Вот, э, мы в своей библиотеке подбираем э, специальные такие вот э, полезные сайты и знакомим с них детей для того, чтобы они не зацикливались на одной игре. Потому что есть вот контакты, вот они заходят и немножечко как бы теряют. А мы по- пост- м, подбираем им такие сайты по- с познавательной точки зрения и стараемся их увлечь этим таким вот вопросом.
І хотіла уточнити, чи закриті у вас соціальні, соціальні мережі?
Социальные мережи не закрыты, но мы ограничиваем доступ, потому что э, ребенок пол, пол э, часа может э, провести за игрой и э, большее время для учебы. То есть э, э, много времени они в библиотеке э, провести за учебой больше могут, а развлекательные вот социальные сети. Но не запрещено, все, мы пользуемся, дети.
І я хотіла уточнити, на, ну, наприклад, які плюси в- у бібліотеки порівняно там з інтернетом, порівняно там з електронною книгою, які ви вбачаєте?
Ну, на це питання можу відповісти я. Бібліотека. Що таке бібліотека? Це місце, де зібралися люди зі спільними інтересами. Це місце, де можна не просто знайти, відшукати потрібну інформацію. Це місце, де можна цю інформацію з кимось обговорити. І ми розмовляємо абсолютно на різні теми. Кожного разу це нова дискусія. І у нас надзвичайно багато новин, набагато більше, ніж просто подивитися телевізор або прочитати щось в інтернеті.
Да, абсолютно можем согласиться с Ириной. Вот с- важна сама атмосфера. В интернете не будет такой атмосферы, как в библиотеке.
Живое общение.
Да, живое общение.
Да, реальное присутствие.
Бібліотека двадцять першого століття – тема нашого спілкування. І передаю слово нашому другому майданчику.
Михайло, шістнадцять років. Я навчаюсь у випускному класі, попереду в мене З Н О. Хотів би взяти у ваших бібліотеках декілька посібників для підготовки. Чи є у вас навчальна література такого плану? Аліна, п'ятнадцять років. Мені дуже подобається проводити вільний час за книжками, але через навантаження у школі до цього хобі я повертаюсь доволі рідко, тому й читаю довго. На який термін можна брати літературу у бібліотеках?
Спробуємо відповісти, на який термін можна брати бі- е, літературу в бібліотеках.
Но мы выдаем литературу на один месяц. А если э, человеку нужно еще попользоваться этой книгой, он не успел ее либо прочитать, либо еще дополнительно какие-то у него есть вопросы, то а, он может продлить книгу либо по телефону, либо прийти в библиотеку продлить, либо он может прислать э, онлайн письмо, э, то есть любыми разными способами. М, Но книга выдается на месяц, а дальше он может продлевать еще.
Да, и, да, и что касается пособий для, для сдачи З Н О и для вступления в высшее учебное заведение, пожалуйста, у нас очень много справочников за разные годы.
І було запитання.
Конечно, может, информация в них не очень актуальна, но основные данные сохранились.
Ну, у нас в библиотеке есть и новая литература, так что, пожалуйста, обращайтесь.
Поэтому, да, милости просим.
Щось хотіли допо...
Ну, нам, нам еще рано З Н О.
Ага, зрозуміло. Які традиції зберігає бібліотека і е, що новенького, що у вас якби появляється, скажімо так, порівня... е, у сучасному житті?
Э, Так как вот э, мы говорили про живое общение, э, что а, в наша библиотека, она заявила себя как э, в новом, в новом формате. Э, Мы объединяемся как традиционно по интересам. Это, а в данном случае мы объединились в нашем проекте Family Art Lab, э, Родинна арт-лаборатория, а, тоже по интересам. Это у нас фото-видео-мастерская, творческая мастерская. Вот это мы создали в библиотеке э, технологическое пространство. Благодаря программе «Библиомост» мы участвовали в конкурсе и выиграли вот такой вот проект.
В нашем проекте а, пред- а, дв- два зеркальных фотоаппарата, две видеокамеры, то есть э, а, объективы, программное обеспечение. Дети у нас приходят, э, по, объединяются по одному интересу, это фото, видеоискусство. Мы, с- мы участвуем в фотоконкурсах, мы создаем а, видеоролики, креативная озвучка у нас есть мультфильмов, да, все, ну, то есть очень-очень интересный проект именно для молодежи, так как фото-видео сейчас очень популярно и доступное, но все могут фотографировать, но не все умеют это правильно делать. Поэтому э, благодаря нашим тренингам, мастер-классам мы очень учим детей видеть, м, видеть все прекрасное вокруг нас. <laughs>
Дуже цікаво, мені б самій вже хотілося приєднатися.
Вдобавок в библиотеках сейчас в большинстве есть психолог. Вот в нашей библиотеке есть психолог, который проводит э, тренинги э, совершенно с разной категорией детей, э, с- со старшеклассниками э, на тему э, по про- профориентации, либо э, достижения цели. А э, еще у нас большая программа для детей с синдромом Дауна, которые у нас э, занимаются, в общем-то, много сотрудников библиотеки, но главный стоит э, психолог, который работает с этими детьми и с их родителями.
І я хотіла ще уточнити, чи є у вас взаємозв'язок між усіма бібліотеками? Ну, наприклад, якщо у е, Змійові немає, немає якоїсь книжки, чи можна взяти у вас, чи, чи можна дізнатися, чи можна надіслати, наприклад, до їхньої бібліотеки цю книжку?
Ну, конечно, мы э, с- в- своими связями пользуемся, конечно, мы все дружим. И вот мы как раз хотели рассказать, что сейчас э, мы благодаря э, программе «Библиомост» мы создали э, э, пиар-офис.
Мгм. Есть.
Вот, э, и пока в этот пиар-офис мы создали именно детских библиотек, в которые входят шесть библиотек э, города Харькова и района.
Мгм.
Вот мы три библиотеки, потому мы здесь и присутствуем. Вот, потому что мы хотим показать, э, насколько библиотека сегодня инновационна, современна, и мы хотим, чтобы об этом узнали, потому что э, молодежь у нас, мы говорим, там читают дети, не читают, читают электронные книги либо обычные, но э, количество детей у нас во всех библиотеках ежедневно бывает огромное, потому что библиотека перешла в новую роль, и м, для детей очень много интересного в библиотеке.
Ну, пропоную надати слово ще нашим глядачам.
Ну, конечно, безусловно.
Паша, тринадцять років. Я живу в Харківській області недалеко від міста. У нашій сільській читальні не знайшлося книги, яка мені дуже потрібна. Я хочу пошукати її в міських. Чи можу я, як дитина з області, стати читачем харківських бібліотек? Саша, чотирнадцять років. Я давно мрію прочитати одну книжку, але навіть зайшовши у декілька бібліотек, я не змогла її знайти. Де можна дізнатися перелік книг, що є у вас?
Угу. Спробуємо допомогти і відповісти на запитання глядачів.
Для, э, для ребенка из области мы можем предложить, конечно, он может стать нашим читателем и пользоваться, но э, книгу в- может читать в читальном зале. А, и- но мы можем, э, он может обратиться в свою библиотеку местную, и по М Б А, по межбиблиотечному абонементу, мы можем переслать им эту книгу, и он может пользоваться, не приезжая к нам в библиотеку.
Вот, ну, а я отвечу на вопрос, э, где можно узнать о литературе. В большинстве библиотек сейчас э, есть электронные каталоги. И зайдя на сайт библиотеки, найти в электронном каталоге ту книгу, есть она в библиотеке либо нет.
Ну, користуватися електронною книгою — це також дуже зручно, бо у мене був такий випадок, я готувалася до конкурсу, і я е, знайшла дуже рідкісну книгу, мені була потрібна саме вона, а у всіх бібліотеках Харкова її просто не було. Тому електронна книга — це також дуже зручна річ. І це актуально зараз.
Да, безусловно, электронная книга очень удобна, и сейчас она все больше и больше популярности приобретает в, в раз- связи с развитием технологий. Но все-таки благодаря, благодаря тому, что наша библиотека, они модернизируются, они развиваются, все-таки они, они не становятся архаизмом, они не умирают и идут э, в ритме жизни.
Як...
Э, В наше время электронные книги, они, ну, обретают популярность из-за того, что они компактные, легкие, и в одну электронную книгу можно поместить тысячу книг, и чтобы не носить с собой тяжелый груз.
Угу. Ну, а не вистачає, наприклад, десь зробити якусь закладку, е, записати щось собі, знаєте, як це в книжці робиться.
Ну, и на электронной тоже
А там можно.
Ну, там можно сделать всё,
можно сделать, да.
Можна так зробити.
да, <laughs> можно сделать и закладку, записать, ска- скопировать цитату, если кто-то хочет.
Есть программы.
Там это тоже очень.
Вот единственное, что я добавлю, что э, детская книга, которая бумажная, она, конечно, не умрет никогда. И по моему, по моему опыту вот э, с, допустим, с американскими библиотеками, либо с американскими э, жителями, они в большинстве читают уже не электронные книги. Они это, э, ну, электронные, когда это удобно в поездках, а, в общем-то, берут и бумажные книги. То есть я думаю, что это
Да, бумажную книгу никто никогда не заменит ничем.
вот, особенно для детей. Для детей.
Де- Да, я хотела только сказать, что вот младший возраст — это м, книги, игрушки э, всякие ра- разнообразные.
Да-да-да, особенно.
Да, вот э, создают сейчас электронные книги, которые <clears throat> разговаривают э, э, со звуками, но вот э, картинки все-таки интереснее ребенку смотрит, воображение развивается.
Ну, у нас залишається не дуже багато часу до, закі- до закінчення нашої передачі. Що б ви сказали тим, хто якби віддає перевагу, там, я не знаю, готуватись до З Н О або готувати уроки, реферати вдома? Що б ви сказали цим людям про бібліотеки?
Э, В библиотеках сейчас можно найти помощь, и сотрудники библиотеки могут вам помочь в поиске информации для рефератов э, вам и к подго- к подго- подготовке к ЗНО.
Да, я полностью согласен с Рустамом. Это действительно намного удобнее, чем готовиться самостоятельно. Это и помощь, и больше материала. И мне кажется, так лучше готовиться к ЗНО.
Ну, на мою думку, в бібліотеці працюють справжні фахівці, і вони завжди можуть підказати, яку книгу обрати, як правильно реферат написати, як підготуватися до З Н О. Хто ж знає краще світ книжок, як і не наші бібліотекарі. За це ми їм дуже дякуємо і постійно відвідуємо бібліотеки, бо сучасні бібліотеки, вони дуже змінилися. Це центр дозвілля, це центр спілкування, а не просто, ну, не читання книжок.
Є що доповнити?
Ну, с молодежью не поспоришь.
Ви знаєте, незважаючи на те, що у світі з'являється багато інноваційних технологій, а бібліотеки, якби можна сказати, не те, що не вмирають, а розширюються і е, продовжують своє життя. Як ви гадаєте, чому?
Но потребность есть в духовном развитии, в чтении. И так будет всегда.
Мгм. Ну, напевно,
Традиции.
А на мою думку, бібліотека просто знайшла гарне рішення. Вона створила нову ідею. Ми йдемо в один крок з інноваційними технологіями. Це дуже добре. Ми не забуваємо і старі книжки, і володіємо новою інформацією.
Да, мы, ра- мы развиваемся.
хочу подякувати вам за наше спілкування, а з глядачами попрощатись до наступної зустрічі. Всього найкращого, до побачення.